А який найекзотичніший спосіб святкування Нового року знаєте ви? З циганами? Або, наприклад, під водою, або, наприклад, в Антарктиді? Ні. Справжні пацани зараз святкують Новий рік по-іншому, прямісінько в морзі. Ось, до речі, що нам запропонували в одному з них.
Да, любой каприз за его деньги. Цена вопроса, то есть это же не тысяча долларов будет, чтобы он понимал. Ну, тысяч 5 долларов, и пускай заезжает. Раз он, ты говоришь, богатый, хай платит.
А у вас?
Це слова директора приватного моргу на наше прохання організувати новорічні збочення у його ритуальній службі. І це лише одна із провокацій, яку ми влаштували для охочих підзаробити на святах. Ми підібрали добірку святих і не дуже місць за святковими розцінками. Скільки ж коштують людські цінності під Новий рік? Дивіться далі.
Танці з покійниками у морзі. Горілка рікою у Києво-Печерській лаврі. Або вечірка у Межигір`ї. Ви не повірите, але це зовсім не жарт. Програма «Гроші» організовує екзотичний корпоратив. За скільки можна орендувати найсвятіші та найзакритіші місця, щоб погудіти на славу? Святкування Нового року на носі, та попри війну з Росією, українці свято не відміняли. Ресторани, клуби і заміські будинки вже давно зайняті. Все заброньовано для гучних гулянь ще 3 місяці тому. Та для тих, хто ще не встиг відсвяткувати новорічний корпоратив, програма «Гроші» знайшла по-справжньому екзотичні варіанти. Чи вдасться нам купити людські цінності за нелюдські гроші? Ми йдемо на зухвалий експеримент.
Здравствуйте.
Ви будете шоковані, але ми відправляємося у трупарню. Це бюро ритуальних послуг знаходиться прямісінько на території найелітнішого цвинтаря Києва – Байкового кладовища. Тут поховані найзаможніші та найвідоміші українці, тож клієнти у цього бюро далеко не найбідніші.
Чтобы вы понимали, вот этот гроб стоит 300 тысяч.
Я розповідаю легенду, що мій шеф організовує для працівників корпоратив. Але ми хочемо гуляти не у банальному ресторані, а у їхньому морзі.
Он у меня такой вот человек не бедный и со своими заскоками, честно говоря.
Переконую, людина заможня і хоче здивувати колектив. Тож ладна буде заплатити скільки буде треба, аби тільки похороводити з колективом навколо небіжчиків.
Вот дал мне задание за любые деньги устроить такой вот а-ля корпоратив в морге.
Та замість здивування і обурення мене спокійно розпитують подробиці свята.
Какая это будет дата?
У це важко повірити, але, здається, тут ніхто не проти свята. І мене запрошують подивитись холодильник із покійниками.
Это морозильная камера, там вот прям хранится.
Там хранятся покойники.
Боже мой.
І секційну залу.
Где приводят покойных в порядок.
Ага.
Можем ему морозильную камеру выделить, если хочет, там, где лежат покойники.
Колега чоловіка невпевнено сумнівається, чи він, бува, не перегинає палицю, дозволяючи таке збочення.
Мы ограничимся все-таки хотя бы залом.
Але її керівник переконує, за наші гроші можна з тих трупів хоч їсти.
Да, любой каприз за его деньги.
Сказать мне вот сколько приблизительную сумму?
Ну, как новогодние праздники, эксклюзив 5000 долларов.
Угу.
На 3 часа.
Їжу і випивку проносимо з собою, і дискотеку можна організовувати.
Если он хочет рок-н-ролл, блин, пускай принесет диск.
За додаткові послуги платити треба окремо.
Или он, может, захочет полежать на каталочке, тут отдельная оплата.
Єдина умова – повна конфіденційність.
То есть, грубо говоря, мобильный телефон и фотоаппараты сюда не заносят.
Але за 5 тисяч доларів ця трупарня для кожного збочинця може стати справжнім скарбом. Та це лише початок. Від потойбічного світу і до Бога. Ми відправляємося у Києво-Печерську лавру. Невже і на святій землі за гроші нам дозволять влаштувати справжню пиятику? Ми заходимо у святу паломницьку трапезну Києво-Печерської лаври. Тут після молитов наминають Божий харч прості віруючі і приїжджі з усієї України паломники.
По поводу аренды зала?
Да.
Хотите заказать?
Да.
А вы на какой день?
Чи дозволять нам влаштувати вечірку у храмі Божому? Розповідаємо ту ж легенду з заможним шефом.
Это что, свадьба, вечеринка, что у вас?
Та старша по кухні нашому бажанню теж чомусь не дивується. Мовляв, у них часто замовляють якісь свята.
Ну, состоятельный человек. Это только через батюшку.
Натомість впевнено озвучує, ну зовсім не церковні розцінки.
Вы хотите закрыть зал в воскресенье, не знаю, это только через батюшку. Смотря, что вы заплатите. У нас иногда и 15 тысяч мы торгуем.
15 тисяч за оренду і ще 6 тисяч за замовлення. І ви танцюєте майже під куполом святої святих. Музику, мовляв, чутно не буде, бо ж стіни кам'яні.
А алкоголь у вас, что у вас есть?
Та варто лише нагадати, що клієнт дуже солідний і старша по кухні особисто обіцяє домовитися із батюшкою.
Ну, да, мы позвоним, да, я
Та для любителів погульвісити з розмахом і, що головне, з алкоголем, радимо столичну адміністрацію. За гроші вам влаштують корпоратив хоч у колонній залі, хоч у їдальні. Виявляється, не зовсім офіційно, але київська мерія здає свої хороми під приватні свята. Хочемо орендувати залу або їдальню.
На коли?
На ці вихідні вільно?
Ні, на ці вихідні, на жаль, ні. Все зайнято.
Ага, а на наступні вихідні теж зайнято?
Да, теж зайнято. Ви дуже пізно кинулися.
Угу.
Нас зали займають ще півроку назад на новорічні свята.
Да.
Та тут же давно все заброньовано. Нам пояснюють, щоб орендувати приміщення КМДА, потрібно написати лист і внести так званий благодійний внесок. Ціна в залежності від кількості людей. Наприклад, корпоратив на 400 людей коштуватиме до 100 тисяч гривень.
Це вам потрібно написати листа на Бондаренка, керівника апарату, і він же буде розглядати.
Все зайнято також і у банкетному залі Кабміну, і їдальні адміністрації президента. Цей цілий комплекс відпочинку знаходиться просто напроти Верховної Ради. Саме тут і проводять всі фуршети і посиденьки Кабмін, міністерства і адміністрація. Обслуговує ці приміщення одна фірма «Гарант-сервіс». Вона також готує обіди і Верховній Раді, і навіть Раді національної безпеки і оборони. Та це й не дивно, як нам стало відомо, «Гарант-сервіс» пов'язують з ТОВ «Ольвія», заснованою Ольгою Грицак, дружиною голови СБУ Василя Грицака. Загалом за останні 4 роки Ольвія отримала державні підряди на майже 9 мільйонів гривень. Тож приватна фірма успішно заробляє на здачі в оренду державних приміщень. Що від цього отримує держава, невідомо.
Там будівля на Грушевського вже зайнята, да, вже під банкети розписана.
Ну, розписане.